Бійці батальйону міліції особливого призначення «Львів» у порядку планової ротації вкотре вирушили для несення служби у зону бойових дій на сході України. Завдяки тривалій співпраці координатора батальйону «Львів» Валерія Середи із благодійним фондом Ростислава Мельника бійці батальйону отримали важливе технічне підкріплення, а саме спеціально оснащені броньовані автомобілі для виконання оперативних завдань.
Треба побажати хлопцям, щоб у них все вдалося. А наше завдання тут в тилу максимально мобілізуватися і допомогти їм виконати всі завдання, поставлені перед ними.
Важливо бути на передовій і відчувати, що тут за тебе переживають, що за тебе не забувають, готові тобі допомогти. І в такому випадку я по собі знаю, що хочеться захищати цей народ.
Автомобілі, придбані коштом благодійника, завдяки винахідливості перемишлянських автослюсарів, оснастили броневим захистом для безпеки екіпажів та стійкості усіх вузлів, необхідних для руху. Впродовж останніх тижнів оновлена техніка на відмінно пройшла випробування в умовах, подібних до бойових.
По ярах, буграх, по снігах. Зараз дякувати Богу, сніг є, пробуємо по болотах машини себе просто чудово повели. Немає жодних нарікань.
Сьогодні батальйон «Львів» отримав спецтехніку, яка дозволить ефективніше виконувати поставлені завдання і, найголовніше, допоможе вберегти життя нашим героям. Перемога залежить від особистого вкладу кожного з нас.